Офіційне зважування перед міжнародним турніром з фрі-файту відбулось у Тернополі. Вже завтра, 21 квітня, в найбільшому нічному клубі міста спортсмени зустрінуться у битві за честь. Сьогодні ж хлопці тиснуть один одному руки, адже в першу чергу вони однодумці, а вже потім суперники.
Еще не сражались, но слышали, что сильные бойцы, профессиональные, дерутся хорошо. Будем работать и будем показывать, кто наилучший.
Спортсмени, котрі приїхали в Тернопіль з Польщі, Румунії, Молдови та Білорусі, переконують, рівень організації турніру високий і відповідає міжнародним стандартам.
На нормальном уровне, конечно. Мы тоже стремимся к такому.
Красиво, красиво, стильно, со вкусом.
Наших хлопців-фріфайтерів бійці та тренери з інших країн вважають гідними суперниками.
Украинские бойцы очень сильные, они уже себя зарекомендовали на мировом ринге. И нам составляет честь выступать на таком турнире. Я знаю, что бои будут трудными и будут тяжелыми, но только так можно расти, только на таких турнирах, турнирах такого уровня.
В свою чергу тренери та організатори обіцяють подарувати глядачам незабутнє видовище і показати справжню битву за честь.
Видно, просто люди вкладывают в первую очередь свою душу, люди болеют именно единоборствами, именно знают, как правильно это сделать. Я думаю, что поединки удастся провести хорошо всем спортсменам, красочно будет, ярко и всем понравится. Я просто более чем уверен в этом.
Подивитися на готовність хлопців прийшли небайдужі до спорту та розвитку міста люди. Меценат турніру Роман Заставний пишається тернопільськими фріфайтерами.
Вони здорові хлопці, вони здорові тілом, вони здорові духом, вони здорові помислами своїми, думками, і вони здорові своїм таким достойним, тверезим способом життя. Той спосіб життя, який ми завжди пропагували і пропагуємо.
В рамках міжнародного турніру відбудуться поєдинки за титул чемпіона України у надважкій вазі. Свій пояс відстоюватиме тернопільський боєць Ігор Слюсарчук.
Ну, звісно, готовий. До таких змагань підходиш з серйозною відповідальністю, ще якщо в рідному місті в Тернополі, воно трошки важко, але я завжди готовий до бою.
Підтримати наших бійців прийдуть їх рідні та близькі люди. Небайдужі тернополяни також не повинні пропустити небаченого у нашому місті раніше спортивного шоу.